Ще раз вітаю вас, любі друзі. Я після роботи так втомився, що я передивився свій опус. Я критично відношусь до цього. Це було спонтанно, але ж зрозумійте, що я не професійний диктор телебачення і не професійний, скажімо, там блогер. До блогерства мене як до Києва рачки, але ж тим не менше, я з самого початку попереднього звернення е, пообіцяв вам, що я просвітлю вам е, пряму чи опосередковану причетність України до тих далеких подій вісімнадцятого і дев'ятнадцятого сторіччя, дев'ятнадцятого сторіччя в основному, до подій в Чечні, в цій кровопролітній кривавій війні тоді і її наслідків. Отже, цитую українською мовою в перекладі. Так. Отже, в тисяча вісімсот тринадцятому році Росія повністю закріпляється за Закавказзя, Північний Кавказ став тілом Російської імперії. В тисяча вісімсот шістнадцятому році намісником Кавказу цар призначає генерал Олексія Єрмолова, який усі роки свого намісництва проводить напрочуд жорстоку колоніальну політику з одночасним насадженням козацтва. Тільки в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році на чеченські землі було переселено понад шістнадцять, увага, шістнадцять тисяч селян, увага, із Чернігівської і Полтавської губерній. Воїни Єрмолаїв немилосердно спалювали чеченські аули разом з людьми, знищували ліси і посіви, а вцілих чеченців виганяли в гори. Будь-яке невдоволення горців спричиняло проведення каральних акцій. Ну, далі йде. Найяскравішим свідченням цього залишилося творчість Михайла Лермонтова і Льва Толстого, оскільки обидва воювали на Північному Кавказі. Так.
Згадуєте шановного нами і нешановного де ким, кимось там Миколи, Миколи Васильовича Гоголя, котрий е, розповів нам про те, що в Україні на той час, на час Миколи Васильовича Гоголя, а це якраз часи, коли йшла кривава війна на Кавказі, що кріпацтво вже укоренилося на теренах України. І це мертві душі Гоголя свідок, свідчить нам про те, що і в Україні продавали холопів, і навіть не просто живих холопів. Оце, оце да. Навіть то, що я вам цитував з книги, можна було обміняти, кацапи обмінювали не просто своїх бранців, от, живих, а навіть і мертвими торгували. І навіть я вам е, прочитав, процитував від ціля цієї книги, що вони за мертвих навіть брали більше грошей з нещасних чеченців. Бо чеченцям було соромно, що вони згідно своїх традицій і своїх вірувань не зможуть їх е, поховати на цвинтарі, чи там, де їм придати землі. Тобто уже, уже і ось з України туди переселяли холопів. А хто це зробив? Чому не звертають уваги наші політики, політикани, всілякі, всілякі там блогери, всілякі розумні люди і дурні, всілякі. А треба, хто ж це зробив? Оцей <coughs> дядька, що там височіє на цій кобилі, чи як там називають, з булавою в руці. Це він жбурнув Україну під ноги цим варварам, цим дикунам, котрі швиденько перетворили начебто вільних, свободних українців на холопів. І не питаючи їхнього бажання чи не бажання, вони взяли і переселили ось туди.
То, що я процитував, це написано. Ці, е, я перепрошую, що я е, чи забув, чи просто емоційно себе поводив, погодився. Ось. Тому я випустив. А потім подумав, що я ж пообіцяв з самого початку, що я вам розповім про те, що яким чином, яким боком Україна має стосунок до цієї нещасної Чечні. А я вам розповідаю, Північний Кавказ — це від Ростова до Астрахані. Да. Це, якщо подивитися, то саме побачите. А то, що там заселяли, чи з глибинних територій Мордора, оце, оце, чи ось селян кріпаків, уже, котрі стали кріпак, кріпаками. От. А чому ж поляків туди не переселяли? Дивно? Да? Так. Подумайте про це. Чому їх не переселяли поляків туди? А українців переселяли. Почому? Чому? Е, поляки не продавали на базарах, не обмінювали і не продавали на аукціонах, як в «Мертвих душах», як той Чичиков ходив і купляв мертві душі. От. Як мертвих викупляли в Чечні. А поляків це не, з поляками це не робилось. Але ж поляки ж слов'яни, а кацап'йо, вони до слов'янства не мають ніякого відношення. Ось таким чином. Тобто якісь там Ставропольські края, Краснодарські края, це там, ось я цитував, що із України, із так званих глибинних е, областей, чи як там називається, губернії отей риганої, бльованої Росії. Туда завезли. Какой-то Ставропольский край, Краснодарский край. От. Це, якщо все буде добре, от, по справедливості, вони припинять своє існування. Але ж, е, е, хоча, ви знаєте, в Україні зараз дратує, знаєте, який факт? Та хай він розмовляє російською, аби добра людина була. Немає там добрих людей. Ну, є, є, є.
Одна сота відсотка. А інші всі зомбовані тварюки. І це вони гвалтували, грабували, вбивали, спалювали живцем людей і в Україні, і там в Чечні. І про це треба не забувати. Ну і треба подумати, а чи варто, варто мати в центрі Києва оце пам'ятник тому зраднику. З моєї точки зору, це зрадник. Він пішов і віддав свою країну цим дикунам. Зрозумійте. Ну і скажіть свою, свою точку зору. Ви скажіть. А чим е, отой Щорс гірший за того, і той на кобилі, і той на кобилі. От. Ну, кобила — це латина. Кобила від слова кавалерія, кавальо, кавальо. Я знаю іспанську і італійську. Posso parlare italiano, eh, puedo hablar el, el español. Вот. Я не завчив, я достатньо так на рівні спіл- спілкування це вмію дійсно робити, бо я закінчив ін'яз і не дарма закінчив. Ось таке моє звернення до вас, суто українців. А москалики, вони <laughs> навряд чи зрозуміють, а якщо зрозуміють, то їм флаг в руки. Дякую вам за увагу. Я просто не буду віднімати у вас час, бо час в наші часи, в наші часи час, тавтологія яка. Це дуже рідкісна навіть і не річ, і не інстанція, поняття. Його не можна. Воно не гаряче, не холодне, не велике, не те саме. Час він є час. Чіткого визначення, що таке час, навіть академіки ще не знають, що таке час. Хтось скаже, та я знаю, це от, от годинник, на годинник подивишся. Ні, це дуже непросто. Дякую, відволікся. Це філософія. Нам не до філософії, коли, коли йде війна.
Але ж перемога має бути з нами, у нас в руках. Не за нами, не перед нами, не праворуч від нас, не ліворуч, а з нами, в обіймах наших. Дякую вам за увагу.